Вітаю вас, мої любі! Дуже хочу, щоб цей прямий ефір став для вас в нагоді. Що помічаю останнього часу в поведінці українців, так це внутрішні срачі. Це так кажуть, да, про такі конфлікти, які виникають на будь-якій почві, або в питанні мови, або в питанні, хто що кому подобається, що кому не подобається. І я зараз скажу, чому це дуже відтягує нашу перемогу. Річ у тім, що будь-яка боротьба, вона має місто бути, і будь-яка боротьба закінчується перемогою тільки тоді, коли люди як єдине ціле йдуть до загальної мети. І, на жаль, люди, які сперечаються або конфліктують з якихось питань, цю загальну мету ставлять на другий план, замість того, щоб фокусуватися на загальній меті. Загальна мета всіх українців наразі – це отримати перемогу. Правильно я кажу? Ви от підключаєтесь зараз, це дуже добре. Яка загальна мета українців? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Загальна мета українців – це отримати перемогу, так, і відбудовувати свою державу, створювати своє майбутнє і так далі. І тепер у мене для вас питання, а якщо ми, маючи цю загальну мету, постійно між собою сваримося на будь-яку тему, ми постійно пишемо один одному якісь коментарі, які там дискредитують когось, ми робимо зауваження там комусь, да? А ви вважаєте, що це може нас узагальнити, це може нас сплотити і щоб ми досягли загальної мети перемоги? Ні. На жаль, коли ви виражаєте якусь свою негативну думку або негативне ставлення до іншої людини, коли ви займаєтесь травлею, я от по-іншому назвати це не можу, собі подібних, тобто тих людей, з якими ви зараз в одній упряжці, ви, по-перше, руйнуєте оцю колективну свідомість, ви являєтесь такою болячкою, пухлиною зараз в цьому організмі, організмі української нації, і робите погано, ну, тобто відтягуєте назад трансформацію українського народу. Тож, це дуже гарно все звучить, і питання, як це реалізувати у своєму житті. Ну, це достатньо просто, достатньо просто реалізувати це у своєму житті, повірте мені. А перед тим, як ви комусь хочете зробити зауваження, ткнути людину носом в те, що вона там погано себе поводить, в те, що вона неправильно розмовляє не тією мовою. Якщо ви хочете ткнути людину в тому, що вона мало робить задля перемоги і так далі, Задайте собі одне питання перед тим, як ви це зробили. А я достатньо роблю для того, щоб Україна перемогла? А я можу своїм прикладом показати, як потрібно це робити? А я можу зібрати поряд з собою людей і замотивувати їх далі йти до нашої загальної перемоги. І якщо ви розумієте, що ви не та людина, яка робить все, що можливо для перемоги, тож перед тим, от як написати цю фігню іншій людині, просто видихніть і займайтесь своїми справами. Тобто робіть краще себе, будьте прикладом для інших, показуйте своїм прикладом, да, демонструйте, як потрібно робити, да, демонструйте, як ви гарно це робите. І таким чином так, ви дійсно будете створювати такий простір, коли ми всі разом будемо йти до загальної мети. Тож, і ще одне маленьке таке зауваження для тих, хто дуже любить щось казати в коментарях, вказувати кому, як жити, що робити, хейтити людей, да, своїх, да, хейтити своїх людей в період війни. Ну це дуже, дуже дивно для мене, як для психолога, от чесно. Це, знаєте, як це така ж фігня, як у стаді, да, от, розумієте, як тварин, навіть тварини так не роблять, коли тварини вбивають собі подібного в своїй стаї. Ну, так не відбувається, розумієте? А якщо ми з вами думаємо, що ми краще звірів, що ми краще, що в нас більш вища свідомість, так, то ми повинні розуміти, що навіть якась людина, яка не відповідає нашим цінностям, яка не робить те, що ми робимо для перемоги, тож відпустіть її з свого простору. Не потрібно, значить, за нею слідкувати, не потрібно її, значить, оскорбляти, не потрібно їй писати гадості. Ну, це нічим не допоможе. Якщо ви будете принижувати собі подобну людину, зрозумійте одне, коли ви принижуєте собі подобну людину, ну, тобто людину, українця, який там, значить, живе, який також мріє про перемогу, то ви принижуєте себе. І нарешті зрозумійте одну просту істину. Як ви відноситесь до інших людей, це дзеркало, як ви відноситесь до себе. Якщо ви пишете гадості іншим людям, якщо вам подобається домінувати і, значить, казати, що от я молодець, я все роблю для перемоги України, а вони всі дурні. Запам'ятайте, людина ніколи не каже про інших, людина завжди каже про себе. Тож, коли вам дуже захочеться написати якусь гадість, написати десь от, залишити свою думку, яку вас не питали, То задайте собі питання, де я себе недолюбив, де я себе недооцінював, да? Де я себе постійно сварю, де я себе не поважаю. І коли ми всі разом будемо поважати себе, будемо поважати один одного, то наша перемога буде більш реальною. Розумієте? Тому що, дивіться, на інструмент розколу суспільства використовує ворог для того, щоб ми з вами не перемогли. Тому закиди, які робляться рашкіними інфоботами, які кидають будь-які теми для того, щоб ми з вами сварилися, чи який президент у нас, чи яка у нас мова, чи ще щось. Да, а ви повинні розуміти, що це проділки, да, проділки ворога завжди. І зовсім не важливо, це ворог знаходиться в Рашці, чи він знаходиться на території України і точно так робить. Тож, коли ви хочете знову когось обсудити, когось, значить, сказати, що він поганий, згадайте, що ви стаєте на сторону ворога. Згадайте про це. І згадайте, що ви зараз самі знищуєте своєю поведінкою, да, нашу державу, нашу націю, коли ви знову на когось нападаєте з будь-якими питаннями. Будь-який ваш напад, да, він недоречний зараз, в той час, коли ми повинні бути разом. Якщо ви бачите, що людина не підходить вам, ви просто проходите мимо і своїм прикладом показуєте, як треба робити, щоб було краще, якщо вам є що показати. Що думаєте з цього приводу? Буду вдячна за ваші коментарі, буду вдячна за ваш досвід, який був, да, у вас. І, до речі, це відео записала, тому що мені у коментарі стали прилітати обвинувачення, які взагалі мене не стосуються. От що цікаво, да? А люди звинувачують інших людей, знову ж таки, не в тому, в чому винні інші люди, да? А в тому, що у самого рило в пушку. Ви ж розумієте це, да? Тому я зараз записую цей прямий ефір для того, щоб багато хто зараз задумався, що коли ви хочете комусь щось написати, і це щось неприємне, і це якесь ваше зауваження, я вас дуже прошу зробити глибокий вдих, видих, пройти повз цієї людини і робити свої справи, які дійсно приносять користь вам, суспільству українському, українському народу, українській нації і нашій державі. І це буде найкраща дія, яку ви можете зробити для того, щоб ми забезпечили з вами нашу перемогу. Я вас всіх обіймаю, вас цілую, люблю. Пишіть ваші коментарі, ваші думки з цієї теми. Мені дуже важливо почути від вас, що ви думаєте на цю тему.